І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі грати ігру під назвою Limbo. Це вже у нас друга частина. Я зупинився саме от на такій от головоломці, де переді мною, напевно, той самий павук, але вже ніби якийсь, типу якогось робота чи що. Ну, давайте підійдемо. Ага, типу він нас не пускає. Це що за хлопець був? А ну-ка. Ну, окей, ладно. Типу, цим мутантом управляв сам якийсь хлопець. Щоб знати, хто це. А то цікаво. Опа. Тікаємо. Втікли. Конечно ж. Тобто там, правда, треба тікати. Погнали, значить, назад. Окей. Мені казали, що там ще одне котилося, да? Чи ні? Ну тут легше. Тікаємо. А, то він типу не один, оказується. Хто це вообще? Що вони вообще тут забули? Те саме питання до цього. Герой, який саме ми, типу, головний герой. Це дуже цікаво. Ну, залізаємо. А, понятно. Я, напевно, їх бачив був. Ну, раз мені кажеться, що я бачив. Ах ти. Ну, давай. І що, все? А, типу, нам правда треба йти. Чи що? Ну, а я не поняв я. Типу, ну я не встигаю просто. Зовсім не встигаю. Я якщо не піду, то цей капкан, типу, не зароботає. Просто буде собі на одному місці. Ні, ну цікаво. А що тоді робити? Давай! Ні, тут точно щось не то. Тут щось не то. А якщо я назад піду?
Бо я сюди, кстати, не йшов. Ага, ми просто приб'ємося. Ну ладно тоді, ладно. Окей. Ага. Ага, я поняв, коротше, як. Все, погнали. Все, ізячок. Тільки от як туди пробратися? А, кстати, як варіант. Ну да. Так саме легше. Бо там капкани просто. Ага, понятно. Ну і без тебе справлюся. Тікаємо звідси. Бо тут якась жесть просто відбувається. Так. Опа. Тягне. Нам ще не хватало того павука. Все, окей, погнали, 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 тікаємо. Так, поки що. Ага, поняв? Давай. Та йолки-палки, чо ти так мене дергаєш? Йо-майо. Та ніби це не ігра хорор, а оказується, ніби хорор. Я там дивився, там навіть немає такого жанру, як хорор. Максимум інді просто, ну це по факту то і логічно. Та ні. Я вас поняв, короче. О, кстати. Хоча ні. Хоча ні. То, що я думав, то напевно, що не дуже варіант. О, кстати, то він там когось теж тягне. Не одного мене. Це, напевно, тих малих. А як би тебе. А якщо я посередині встану? Та ні. Та я із розгону якось таке собі. Давай! Давай! Коротше, мені тебе не жалко. Ну давайте ще раз. Я напевно поняв, як це зробити. Типу, потрібно, щоб цей мутант добіг до мене. Ну, щоб не вбив мене, а просто щоб просто встав зліва. Тобто от сюди во. А я був отут. Бо в мене іншого варіанту немає. Поки що.
Тому давай, вставай. О, спасибо. Так і є. Дуже добре. Подякував. Ага, тут навіть так. Добре. Ну, ніби все. Можна було б надіятися. Але треба назад йти. Опа! В смислі нас прибило? А що тоді треба було робити? Ну давайте все заново. Що можна було сохранитися як варіант. Але вони зажмотили. Окей, тоді, значить, я тут встаю. Добре, що розібрався хоча б з цим. Давай там одну ножку хоч підстав. Правильно, спасибо. Неправильно. Та що таке? Ну давай заново. Ладно. Так, погнали. Окей. Тебе довго чекати, якщо чесно. Давай побистріше там. Я розгон зроблю. Ну, добре. Ще й дуже добре. Окей. Розвалюха. Окей, тікаємо. А якщо отак? А отак непогано. Просто я тоді так не вставав. Я, напевно, тоді встав біля того мутанта. Нехай це буде павук, коротше. Якесь дерево. Зогнивше, напевно, що. Да, ну поки що таких головоломок я не бачу. Хоча я думав, вони будуть більш сложніші якісь. А виходить, що ні. Так, окей. Опа, привіт. Ага, пока. І що тоді робити нам?
Ага, в нього вже одна ножка. Так тобі і треба. Ага. Тоді встаємо до нього. Ну і що? Погнали. Чи може, кстати... А ну-ка, можна тягнути? Ні, він занадто важкий. А туди я вже не піду, да? Ага, поняв. Ну, що таке? О, нормально. Та ні, щось не то. А ну-ка. Ну, давай. Кстати, а якщо тягнути, да. Опа. А ну ще тягнемо. Ну і все. Мінус мутант. Ну, павук. Хоча зараз я би павуком його не назвав. Ну тепер можна тягнути його. Не так воно буде і важко вже. Получив по заслузі. А що ти думав? Таке воно. Тягнемо, тягнемо. Падай. Це, напевно, кров в нього був. Ну, це 100%, звісно. Так, ну це, напевно, що якась головоломка. Це якісь ящики, тут трупак. Ворона. Хоча я туди ніяк не доберуся. А ну-ка, залізаємо. І що? А ну-ка. О, ні-ні-ні-ні-ні. О, ні-ні, не то. Треба більше розгутятися, бо нам ще той ящик точно пригодиться. А, 100%, бо я далі там не пройду. Тому треба точно тут розібратися з цим. Ой, трошки також не то. Хоча я ніби вже поняв, як це зробити. Бо бачите, просто я туди ніяк не доберуся. Це 100% треба ящик. Ну, хоч ворона втекла. Так, залізаємо. Ой, давай. Добре. Ще й дуже. Тепер тягнемо ящик. Окей. Добре. До кінця тягнемо. Вообще пісня. Дуже добре. Погнали тоді далі. Таке несложна головоломка.
Тут більше, якщо чесно, в цій грі пасток. Якихось ловушок, навіть так можна сказати. Так, не поняв. Ну окей, погнали. Ага. Треба було дочекатися, я поняв вас. А ну-ка ще раз. Це вообще що з ними вже таке? А ну-ка, добре. Спасибо за допомогу. Так, а далі що там? Ага. Ти хочеш мене підставити, да? Слухай, ну я не піду, ти що, іздіваєшся? Це 100% ловушка. Ну давайте раз, ладно. Сволоч. А я казав. Тоді може якийсь є шанс, типа, втікти. Навіть такого шансу немає. А що тоді робити? Ай! Ну я, звісно, то не так хотів. А якщо трошки далі стрибнути, як, кстати, як варіант. Він просто тупо не встигає. А як варіант просто взяти трупака і туди викинути його? Просто логічно. Так вже довго думав. Ну давай. Ну і що? Вже не такий розумний, да? А це що за якісь щупальця? Що це таке? Та ну тебе. Ха! Це що в нас? А, я думав, пастка. Оказується, що ні. Ну тоді далі погнали. Так то ніби непогано вже пройшли самих ловушок. Ага, це, напевно, якийсь прес. Ну, кстати, так само можна зробити, бо там я бачив трупаків. Якщо його тягнути не... Якщо його взагалі тягнути можна. Ні? То може там встати прямо на ту кнопку. Хто його знає. Ну давайте попробуємо. Правда. Окей, легко. Далі тут так само треба встати. Ага. Тут наоборот не треба вставати на кнопку, я поняв вас. Чи що? Правильно. Хоча я думав тоді так само, типу, вставати на кнопку не треба. Ага, розгон.
Ах ви. Капець, нормально так. Чому ми так сохраняємося погано? Може, треба взяти трупака, кстати, як варіант. А ну-ка. Ну. Взяли, коротше, трупака. А що тоді робити? Тікати? Ну, давайте погнали тікати. Я поняв, коротше, як це все робити. Все, зараз прям на 100% пройду. Ну, я надіюсь. Там одного вже прибило. Тікаємо. Не встаємо. Туда вас. Ха, і що, все? А, ще не все. Правильно. Туда їх. От тобі і пригодилися ті преси. Так. Все, погнали далі. Що там далі в нас буде зустрічати? Це якісь, блін, противники для нас. А якщо я туди піду? Ой-ой-ой. Ой, ні-ні-ні, ти що, іздіваєшся чи що? Ще потягне мене вниз. Кстати, ну давайте візьмемо. Але що з того? Давайте я з іншої сторони встану. Ага, воно далі не хоче. А якщо отак візьму? Ага, так також не буде. Окей, ладно. Пішли тоді наверх. Все ж таки залізу сюди. Окей. Ага, все. А воно далі. Не поняв, ти чо тягнешся? Так, а якщо я туди піду на низ, типу. Та ні, це зовсім не варіант. Воно ще рухається, ті шестеренки. Вони ще мене прифігачать. Ну давайте попробуємо, конечно. Ну вот. А я вам що кажу?
Ну тоді, напевно, з скоростю треба робити. А, кстати, бачите, там щось тягнеться. Ну, звісно, не так воно мало бути. Там, кстати, щось тягнеться. Встигаємо. І тут так само треба зробити. Ну, це, кстати, вже погнала логіка. Ну, як сказати, типу, головоломка. Ні, туди точно не треба. Поняв? Щось тут точно треба зробити. А я не знаю що. Кстати, що там по главам? Я тоді був тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Окей, це вже нормально ми так пройшли. Я просто по факту не встигаю просто. Якщо навіть так подивитися. Просто, ну якщо отако йду, ну не встигаю. Прибило мене. Хоча. Та ні, це треба встигнути то зробити, потім ще це, типу. Тут не одне треба тягнути наверх. Як собі відключити ті шестеренки? Але як я це зроблю? Давай! Ні-ні-ні, це зовсім не то. Це не то. А що ж тоді робити? Щось точно з цим возиком треба зробити, але я не знаю що. Типу, от, все, це весь максимум. Що ж тоді зробити? Я не знаю. Навіть якщо його би сюди взяти. Він, кстати, би пригодився, типу, взяти просто цей возик допхати, тобто туди. І щоб воно далі не закривалося, типу, ці во два вантажа, чи що це взагалі. Коротше, щось типу такого. А якщо я на низ впаду? Ну просто так. Ну давай. А, там вода, поняв. Все заново. Ну да, це сложно.
Це сложно. Ще й капець сложно. Бо тут треба довго подумати. Просто це от мішає. Якби воно не мішало, то було б взагалі кайф. Ну, давай. Не хоче. Це весь максимум. Кстати, а там нічого немає. Просто якщо піти назад. Та крім того мертвяка нікого більше немає. Та я й сумніваюся, що щось тут я найду. Це щось там треба зробити. Но я не знаю що. Типу, ну, навіть якщо так робити, типу, щось встигнути, то воно зовсім нічого не виходить. Опа! Тягнемо. Добре. Ні. Коротше, я поняв. Я вже догадуюся, як це зробити. Тепер я поняв, на що ми цей вантажок, типу, сюди поставили. Нам далі його не треба. Я вже догадався. Не так воно сложно оказується, як воно так <laughs> виглядає навіть. Давай. Добре. Тягнемо до максимуму. І давай, встигай. Ну все. Красота. Пройшли. Треба просто чуть-чуть так подумати. Так, чуть-чуть прям. Ну можна навіть трохи довше. Що це взагалі було? Якийсь крот? Фіг його знає. Ну пішли далі. Опа. Опа. Ой, мені це зовсім не подобається. Що ми назад йдемо?
Що за черв'як до нас причепився? Так має бути? Ні, воду нам не потрібно. Йдемо. Опа, давай, вилізай. Що? Типу. Куда ти? Алло? Мінус. Нам на нього не треба попадати. А воно й саме йде до нас. Куда ти? Ти що? А. Типу, на світлі він просто обертається в іншу сторону. А воду йому просто понятно, коротше. Ну давай, давай ще раз. Окей, ні. Далі. Пішли вперед. Я напевно, що догадуюся, що потрібно зробити. Ну, давай. Ні? Кстати, воно тягнеться. Може, тягнем його? Окей, сюди. Ой, ну спасибо. Допомогли. Пішли далі. Кстати, скоро вже будемо завершувати. Нормально так. Хто ти такий? Хто ти воїн? Ну ладно тоді, давайте поки що я на цьому буду завершувати. Я так непогано пройшов сьогодні головоломок. От навіть тако подивитися. Я тоді був от на цьому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Навіть більше, хоча, напевно, так само, як і в першій частині. Може, на одну тільки чуть-чуть так більше. А так то, в принципі, непогано, я вважаю. Тому поки що буду я на цьому завершувати. І саме другу частину. Так що все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами завжди був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.